Друзі, всім привіт з Верхівцева. У нас сьогодні неділя, починаємо. Починаємо. Щось починаємо. Не знаю, з чого почати це відео. Довго не знав, но рішення знайшлось. Дивіться, це у нас Delivery, бачите? Хотілося, е, щоб хтось зробив на пацанській машині козирну класну м, таку ситуацію, як сідушки модні поставив. Так воно і вийшло, що їх замовив, а тут виходить, дивіться, за тисячу двісті я продав сідушки. Фокусируйся. А оце ось тисяча чотириста п'ять це доставка. Но зато уступили чотириста десять. Це все одно, що я вам скажу. О, десять тисяч доларів оця машина стоїть. Ну, в принципі, сьогодні вам віддаю за тисячу доларів. От така скидка, ви вже зекономили дев'ять тисяч. Самі собі накрутили, самі збавили, самі щось там на... Не знаю. Короче, ситуація help. Так, це у нас тут щось нових запчастей є. Старих валяється, о, акуратно лежить. Е, Це у нас мотор той, що був на ній, на оцьому ось Жигулю. Е, Надо буде вам, можливо, ще й дно показати. Дно в такому состоянии. Я вам покажу. Спеціально покажу, щоб люди бачили, ті, хто хотів, мріяв і мамка не пустила, щоб купив цю машину. Е, Що у нас на повестке дня? Собирать треба оце все чудо. В общем, оставив Вадіка на півдня самого, а він оце розібрав мотор. Каже, я так хотів, я так бачив. Да, Вадик, кстати, помахай. О. Голова у нас вже майже собрана, готова. Не хвата сальників клапанов. Но тут у нас що, выработка. Точити його явно ми не будемо, тому що выработка в поршневой. А ось у нас є блок. Лежав акуратно в огороді. Картошку окучував, він мішав, якраз все так, як треба, вийшло. Зараз ми на цей блок наряжаємо все те, що було там. Вкидуємо нові кольця. Десь у нас є нові кольця. Ось що. Ось у нас нові кольця. Тут розмір пишеться, пишеться. Побачили. Це у нас задній сальник новенький, передній у нас є кришка з новеньким. Це сальники клапанов. Сальники.
Все, це все будемо собирати і робити отакий от козирний агрегат. До речі, по ньому вже можна не телефонувати, він проданий, але все одно треба вам показувати, тому що потому. Так. Так, зараз що будемо готувати? Оцю ще машинку будемо готувати. Завтра, післязавтра мають приїхати забрати. Треба кое-що провести їй ТО, тому що стоїть давненько. Так, тут, тут. Тут у нас, як ми бачимо, що телевізор проданий і вже десь доїхав до якогось власника, до того, хто замовляв. Верхня планка телевізора. По мотору, по коробці можна дзвонити ось сюди на номер телефону. Усилитель можна там, кому що треба, в общем, хто що бачить. Будь ласка, колеса, до речі, оцей скарб вже проданий. Так, що ще? Та й все. По мелочі всяка фігня. Да, ну і сідушки ж продані. Сідушок нема. Хотілося подешевше, а получилось, що то не сильно. Товар вартує дешевше, ніж пересилка. Це, звісно, нонсенс, ну як єсть. Я не винен, я хотів як ліпше. Так, ну і що у нас? У нас ще сьогодні от такий от автомобіль, все ж таки будемо його продавати. М, Нагадуємо, Chery Q Q, дві тисячі сьомий рік. Кондиціонери, все-все-все працює. Хто тільки здав на права і хоче їздити більш-менш з комфортом, та і авто невеличке, невелике, можна трошки десь там збоку по дорозі притулитися і соватися. Тобто як перше авто взагалі класне. Все працює. Я вам пізніше покажу, тому що не їздив. Проїдемося, покажемо, розкажемо. Сьогодні у відео будемо просто продавати оцю чері, тому що нема що продавати. Е, пропозиція, допустим, таке як Nexia за півтори тисячі доларів, щоб я купив з гнилими порогами, ну зовсім не цікаво. Не то, що, а зовсім не цікаво. Е, що у нас ще було? Да, до речі, ще шукаємо авто під евакуатор. Якщо в кого є який там бус, Е, вантажна автівка, тому що три передивився, навіть у Полтаву доїжджав. Ну таке. Розказують всі файно, а по факту нема за що і гроші дати. Тож, в принципі, що? Хочеться зробити ще один евакуатор, тому треба ваша пропозиція. Ну і не забуваємо, я ж кажу, є у нас вон запчасті на Renault Megane один і шість газ бензин. Так, по газу дзвонків багато, но конкретики нема. По цій автівці телефонувати і питати там, можливо, ціляком продати. Отак от, як є, ціляком можна. Без тих деталей, що я продав. Так що, кому, пожалуйста, все можна домовитися. Ну, а взагалі-то, конечно, будь ласка, дзвоним. Болтик, гайка, пластмаска, все у нас продається. Так, надо ж показати, що голова шліфована. Прокладулька нова. Хтось скаже, на що ти показуєш, як вже машина продана. А чому б і не показати те, що ми робимо? Коли домовляємось. Самий чесний перекуп виходить, блін. Даже не стидно це казати. Так, трошки, звісно, творчого безладу. Но так треба. Да, до речі, ось передній амортизатор мохом покритий. Бачите? Також замінений один поки. Один Вадик замінений у нас, да?
Один замінений, на одному гайку треба буде ще.
А на одному гайку не можемо відкрутити. Но ми її, якщо що, у нас є ключ від любих гайок. Так, ось другий лежить, готовиться. Він прогрівається отут на цьому місці. Він прогрівається, щоб стати хорошо, зайняти своє місце на автомобілі. Да, до речі, по мотоциклу, може кому що треба, отакі от вещи є всякі, там на їжак є барабан задній. А ось ключ той, що від усіх гайок, якщо що. А тепер я вам покажу дніще. Так. Да, щоб бачили, що у нас тут все ж таки Жигуля, не я до другої пішов машини, бачите? Вон там небо видно, зірки, зірочки світяться. Мотора нема. Нема мотора.
Тяги в непоганому стані, пильнички ще трошки держать. Люфтов нема. Оцей амортизатор поміняний, оцей мохом так і покритий поки. По дніщу показую. Це якусь латочку хтось впаяв, обробив її, бачимо, резиною. Хто-то любив автомобіль. Ну, воно облізло, тому що воно було не погрунтоване. Воно взялось ржавчинкою і все. Тобто зверху чистого металу покрили резиною. Ну, воно так не працює. Но продовжуємо дивитися далі. Днище чітко. Чотче, чим треба. дев'яносто перший рік, нагадаю. Ну тут таке, як навіть і не варене. Та і тут таке, як не варене було, кроме оцієї латочки. Нонсенс, скажете ви. Не може такого бути. Та може і не може. Вон там пильник дядько поміняє потім. Бо про це ми не домовлялись. І там он так само. Це я просто показую для того, щоб люди бачили, що взівали. А де, Вадік, кришка та, що з новим ко- е, сальником передня?
Оно.
Оце. Не будемо перевертати, там болтики. Це кришка. У мене тут був трейдін. В общем, там москвич у мене продавався. Перед тим мотор ми ставили чоловіку. Робили на Жигуля, а він перед тим сальничок помінив. Поэтому ми кришечку зекономили, а решту здали в металобрухт, бо він застуканий був. І тим самим зекономили сотню гривень. Кришка долежала до свого часу. Сюди у нас воно новий сальник є. Про всяк випадок ми його поміняємо. І буде діло. Щоб уже нікому не було запари. Що десь там щось потече. Так, лонжерончики гляну. Клас. Не авто, а скарб. Як знахідка. А тільки ж більше нема поки пропозицій ніяких толкових.
Те, що пропонують, те зовсім не цікаво. Це таке, як будто виручить я маю когось. А я перекуп і виручить це таке. А от домовиться про щось, пожалуйста. Є автомобіль, є з проблемами. Набрали, адекватна цифра. І я приїхав, забрав. Якщо десь недалеко. Зараз ставимо акумулятор на цей агрегат червоний. Запущу, проїдусь, покажу, як все працює. Можливо, комусь і сподобається. Ще який нюанс. Можливо, у вас кредитна історія не гаразд. І, або ще які нюанси є, то, будь ласка, он, по автомобілю пробили, по номерах все чітко, власник, власниця за кордоном. Раз людина за кордоном, значить все гаразд, її пропустили, все благополучно в неї, кредитів нема, нічого нема. Аліменти вона також сплачує вчасно. І можна сміло їздити на цьому агрегаті і не паритися. Тим більше, я ж кажу, кондішка робить, все робить, чому б і ні. Да, по нюансам, звісно, є. Отут от на порогі трошки вздуття, там вздуття на той стороні. Взагалі дно все ціле, резина путня. Акумулятор є, страховка є, все є. Так, ще що ми отут от себе розвлікаємо як. Не знаю, правда, неправда, ось у нас тут два провода. Подушка безпеки чері куку. Витягли. Зараз поекспериментуємо. Не, став десь туди ззаді мене, Вадик. Не в бок. І треба отак от її, мабуть, поставити якийсь. Возьми там дрючечок. Зараз ми її поставимо. І хоч якось і вас розвеселить. Бо я, наприклад, ніколи не стріляв, їх не знаю. Хтось може скаже, блін, мені треба було, продали б мені. Ні, не треба вам. Треба показати в Ютубі, як вона стріляє. Не все можна на гроші переводити. Да? Вон дитина жде. Вместе з Бубою. Жде, що воно буде. Вадик, що так довго? Всі в ожиданні чуда, а ти ходиш. О. Отак. Поставили. Давай.
Ти що?
Та давай. Накидуй провода. Не знаю, плюс-мінус, разница есть, нема.
<laughs> Разниця є. Чи нема, не знаю. Ну, було прикольно. Лайку поставте. Ще буде не один такий, якщо що, варіант. Оце жах, ну це якби по морді комусь, оце було б інтересно. Фу, блін.
Прикинь, оце так лупне.
А воняє як. Так головне гаряче отут ово. І диви, як надуло метал. Прикинь, оце по морді жахне.
Ти що, блін?
Це, блін, юшка, це мало буде. Це, напевно, там і клюв вирівняє. Пасажирський клюв буде вирівнятий. А тут, напевно, ще щось і є, бо гаряче. Може, там є якісь цвітні метали. Ну, ми добудемо, ми потім вам скажемо, що там є. А ви лайку ставте, підписуйтесь, ми ще будемо якісь такі експерименти проводити над нужними деталями автомобіля.
Провіряти, робити.
Провірять, да, робить чи не робить. Так, кого все ж таки цікавий автомобіль. Я в попередніх відео показував його пробіг. І можете порівняти, тобто на авто ніхто не їздив. Авто собі стояло, довгенько стояло, зараз поставив акумулятор, будемо пробувати запускати. Подивимось, що воно покаже. Ну, запустився без проблем. Казали, треба ремінь застігнути, щоб убрати беременного мужика. Ні, не допомогло. Ну, зато я пристігнувся і буду їхати по всім правилам, так як положено. Там капот відкритий, це ми акумулятор підзаряджаємо, завтра мають приїхати забрати автомобіль. Так, прервали виїзд. Ой. Телефонним дзвінком. Ну, в принципі, скільки вона стоїть? Тижня два стоїть, як не більше, да? Може і більше. Ну, гідроусилитель. Все працює. Кондішка, кондішка. Світиться. Дме щось. Працює.
Та фокусируйся, що таке? Ага, може, треба помити. Ви бачите, що робиться, даже омыватель є. Да, кондішка працює, холодить. Якщо і в шльопанцях на босу ногу, то взагалі відчувається. Їдемо по хорошій танковій дорогі, щоб зразу провірити. Ходова, гримить, не гримить. Ну, поки місь ніяких нарікань нема. Стандартне. Те, що пружини спрацьовують, те і є. Ну, там пластмаски, звісно, трошки торохтять. Щось потрошку є. Машина не нова, але в принципі непогано. Так. Далеко не будемо їздити. Так от. Зробимо відео, щоб було понятно, що це не пам'ятник, а працюючий автомобіль. Блін, вже ноги замерзли, треба виключати кондиціонер. А саме головне, що прив'язаний. Вообще, як перше авто, конечно, прикольна машина. Якби я тільки получив права, я б, конечно, був би самий щасливий чоловік, який би получив таку автівку. Або в подарунок, або просто купити собі. Нагадую, дві тисячі сьомий рік. Все по ній працює. Не, нема зв'язку з власником.
Тут що, вигулять, вигуляв автомобіль. Вигуляв. Пісні такі присутні. Щось матюкається, пише. Я думаю, що мають працювати так. Отак лежало, так і положимо. Ну, книжка є. Склопідйомники працюють. Ззаду також працюють. Тим більше, що є ще й трошки запчастин по ній. Можливо, ще й потім скуплятися будете по запчастях. Все, всім удачі, всім пока.